Об'єднана організація волонтерів Подільщини об'єднала зусилля, щоб організувати безпрограшну благодійну лотерею на підтримку наших захисників. Мета цього заходу – зібрати кошти для закупівлі автомобіля для 44-ї бригади, яка відважно тримає оборону на Харківському напрямку.
Наразі до об'єднаної організації волонтерів Подільщини звернулися хлопці, 44-та бригада, танкові війська, Харківський напрямок, за допомогою. Хлопці потребують автомобіль. Наші захисники відкрили самі збір, сума збору 150 тисяч. Хлопці зібрали 30 тисяч і наразі у них збір став. Тому ми збираємо зараз 130 тисяч і допомагаємо купувати нашим захисникам таку важливу техніку, як машина. Тому очікування дуже великі, тому що подарунки задіяні гарні, цікаві. Як ми бачимо, люди доєднуються, це дуже приємно.
Кожен квиток у цій лотереї стає важливим внеском у забезпечення наших військових необхідним транспортом.
Треба допомагати кожного дня. І саме сьогодні у нас 17-й збір, і ми дуже просимо вашої допомоги. 16 збірів ми закрили, це за 3 місяці більше 650 тисяч гривень. Завдяки усім небайдужим. Долучайтеся і разом неодмінно ми переможемо. Бо ми українці, ми сильна, незламна нація. Слава Україні!
Цей захід набув міжнародного масштабу. До організації долучилися волонтери з-за кордону, які надали цінні призи для учасників лотереї. Це ще раз доводить, що підтримка України лунає далеко за її межами.
Лоти були зібрані завдяки нашим друзям, просто небайдужим людям, які відповідали, писали нам, що можуть предоставити ці лоти. Також привезені завдяки нашими волонтерами з-за кордону. Дійсно, подарунки, як ви бачите, цінні, гарні. І люди навіть не вірять, що дійсно таке може бути. Кладуть 100 гривень, а можуть виграти і посуд, і м'які іграшки, будь-що.
Виграла піну для гоління.
100 гривень.
Я долучилася все, тому що мій батько зараз на війні, і тому я захотіла допомогти йому.
Пішла, виграла мед, не пройшла про всього програшу, хочу допомогти воїнам, щоб здобути перемогу, щоб Україна стала вільною, незалежною, як була раніше, щоб ми жили під мирним небом.
Також кожен бажаючий міг зробити донат будь-якої суми, адже кожна гривня, кожен внесок – це крок до спільної мети.
Хочу допомогти нашим воїнам. Я справді хочу їм допомогти.
Ціна квиточка 100 гривень. Країни навіть привезені з-за кордону.
Чому я прийшла? Хочу допомогти.
Будь ласка, долучайтеся.
Дякую.
Лотереї. Щиро дякуємо кожному, хто не пройшов повз, хто долучився до такого збору. Значить, потім це все буде освітлено на нашій сторінці в Фейсбуці, звітність повністю, де ми викладаємо, і всі зможуть ознайомитися З тим, куди пішли кошти, скільки було витрачено.
Цей захід показав, як важливо бути єдиними у прагненні до перемоги. Дякуємо всім, хто долучився до цієї ініціативи. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!